Я просто не замітив.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні вживали алкогольні напої?
Не буду я.
Моторошна ДТП у Горішніх Плавнях. Дорожньо-транспортна пригода сталася 22 жовтня близько 16 години на перехресті проспекту Героїв Дніпра та вулиці Миру. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд Мондео» під керуванням місцевого водія 1964 року народження здійснив наїзд на чотирьох неповнолітніх пішоходів на пішохідному переході. Двоє дітей отримали незначні ушкодження і не потребували лікарської допомоги. Двоє інших дітей були травмовані й доставлені бригадою екстреної медичної допомоги у відділення невідкладної допомоги міської лікарні. Юнак забив коліно, його загальний стан визнаний лікарями задовільним, і хлопець був направлений на амбулаторне лікування додому. Стан дівчини попередньо діагностовано як середньої важкості. Виявлено забій колінного суглоба з крововиливом та струс головного мозку. Дівчину госпіталізовано в травматологічне відділення лікарні, де заплановано провести додаткове обстеження. Під час оформлення ДТП поліцейські встановили, що водій транспортного засобу перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Наразі причини та обставини ДТП встановлює слідчо-оперативна група.